Добрий день. Доброго.
Добрий день, дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Обличчя з ними, боже, звісно.
Напротив живе.
Клас, знаєте, я вас обійму, ну слухайте, це ж всі. Як ви взагалі, як ваші справи?
Півтори години тільки були на добу зі світлом. Ну, тепло є, я ж кажу, це, це вже.
Да, саме
Головне, щоб не стріляли, вже якось переживемо це все.
Дуже великий плюс. Ми не, ми не мерзнемо.
за саме головне.
І головне, що без них <laughs> на Україні.
Starting in two thousand twenty-two, the people we supported fled occupation with just one small suitcase. The Luhansk region was occupied once again. Some of these families were forced to flee twice, in two thousand fourteen and again in two thousand twenty-two. From the first days of the full-scale invasion, the Grow Up Foundation has been supporting mothers with children and internally displaced families. The Jürgen Wahn Foundation has been with us from the very beginning of the full-scale war. Together, over this time, we have been able to support more than one thousand families. У нас є наші постійні друзі-донори з Німеччини, фонд Юрген Ван, які постійно нас підтримують. І вони, коли дізналися про те, що відбувається зараз з холодом, дуже швидко відгукнулися і також нас підтримали, тому я передаю вам їх допомогу. This support has included baby care packages, school supply kits, medicine, creative kits for children, and Ukrainian books. And now, in this severe cold, in the city, in offices, and in the apartments, you responded once again and supported us.
Я сама виховую двох дітей. У мене діти шістнадцять і одинадцять років, і я дуже вдячна, коли є допомога, бо зараз зима дуже холодна, багато було е, неприємних несподіванок, нема тепла, нема світла.
Мерзнемо, по-різному буває. Трошки краще, трошки десь хуже. Але знаємо, що зараз всім так.
Чи холодно у вас вдома?
Ну, поки не холодно, але у нас світла немає дуже багато. Тільки по годині, по півтори, буває п'ятнадцять хвилин.
Ну, світло включають дуже намало, то півгодинки, то сорок хвилин. Ну, за сутки може бути тільки дві години світла.
Взагалі-то дуже прочитали і дуже зраділи, така допомога доречна в цей час. <clears throat> То дякуємо вам велике за допомогу.
Нічого.
Нічого, впораємося.
Ми дякуємо, що ви за нас не забуваєте.
Що ви нас всіх зібрали.
Зараз навіть підтримка, так, побачити якісь рідні обличчя, ми з вами виросли.
Так. Да, мене сьогодні теж...
Якось це дуже важливо.
Я сьогодні теж сама, щось мені хочеться ревіти весь ранок, все це дуже щемко і, ну, дійсно, в мене вдома десять градусів також, <laughs> тому я розумію, що
Я вас пам'ятаю, як ви приїжджали. Яке ви свято робили.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Thanks to you, we were able to purchase power banks, a large number of chemical warmers for the body, hands and feet, warm blankets for mothers and children, dry food snacks, flashlights, and many other essential items. Today we have packed all of this into one hundred large, complete aid kits. And I want to say a heartily thank you to every person who contributed to this effort. You're literally helping save us from the cold.
Щиро дякую вам за допомогу в такі непрості часи. Ваша підтримка дуже важлива. Дуже багато класних речей, щоб діткам в темні холодні вечори скоротати час. Дякую вам.
Дуже велика дяка за турботу, за тепло і за любов. Дякую.
Ну, не знаю. Я дуже приємно вражена, що в цей час є такі люди. Це загріває душу нам <laughs> і не тільки, і тіло. Дякую.
From the bottom of my heart, thank you to every person who made this possible. Your support is not just help, it is warmth, dignity, and a feeling that we are not alone. You are quite literally helping us survive the cold.
Дякуємо! Дякуємо!
Thank you very much.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую вам. У нас позитив, ніякого суму. Ми вистоїмо, сил, енергії, натхнення, грілками обклалися. І все буде добре. Так що да, тримаємося обов'язково.
Нас нарешті гріє.